Але, як ви знаєте, я полюбляю герметичну традицію. І що ж нам каже Гермес про те, що чекає людину після смерті? Він, я читав на даний момент герметичний корпус, і там про це написано не так вже й багато. Сказано, що після смерті людина очищується, вона позбавляється негативних рис, які пов'язані із всіма сферами. І якщо вона змогла очиститися повністю, якщо вона позбавляється вад, пов'язаних з ними, але зберігає в себе, в собі позитивні якості, то вона має змогу перейти до восьмої сфери, далі приєднатися до хору богів і самою стати богом. Деталей поки я ще не бачив, і не факт, що вони є, бо це дуже складна тема, і розповісти її в тексті, в книжках, яким майже дві тисячі років, мабуть, неможливо.